Сьогодні я прийшла сюди, аби віддати шану всім полеглим в цій війні, вшанувати наших хлопців і, зокрема, свого сина, загиблого захисника Маріуполя. В принципі, це була його очередна, чергова була ротація, звичайна ротація. Вони їхали, хлопці, для виконання своїх обов'язків. В місто Маріуполь вони прибули ще 8 лютого. І вже там він зустрів повномасштабне вторгнення, став до оборони Маріуполя разом зі своїми побратимами, з хлопцями з нашої військової частини, з 3011, разом з морпіхами, разом з полком "Азов" боронили місто Марії. До певного часу там вони займали позиції біля міста, але з тим, як місто потрапляло в оточення, в них не було іншого виходу, вони займали інші і інші позиції, все ближче і ближче дотискали до Азовсталі. І одного таки дня моя дитина мені написала: "Мама, ми вплав ночі переплили залив, бігли під обстрілами, але ми потрапили на Азовсталь. Зараз ми в укритті, тут все наладжено, все добре, ми тримаємось". Але наступного дня прийшла геть неважна звістка така, я бачила, він з'являвся в мережі і читав мої повідомлення, але мені на те, що я писала, не відповідав. А вже згодом написав: "Мамо, я поранений, у мене важке поранення, мій стан важкий, я лежачий, але обіцяють, якщо мене стабілізують, можливо, мене вивезуть гелікоптером евакуаційним до Дніпра". І одного дня він таки ввечері мені написав: "Мама, молись за мене як ніколи, якщо буде все добре, я завтра напишу". Це було його останнє повідомлення. Більше на зв'язок він не виходив, і вже зв'язку не було з Маріуполем взагалі. Ми намагалися підтримувати зв'язок через військову частину. У хлопців, хто виходило десь з кимось зв'язатись, вони передавали один за одного, де хто коли бачив. Так тривало вже аж до травня місяця, поки вони не отримали наказ скласти зброю, вийти в почесний полон.
задля збереження свого життя. Ну, і я так, як і всі інші мами, дружини, отримала повідомлення про те, що моя дитина теж вийшла в полон, він перебуває в полоні. Трошки від мого материнського серця відлягло. Полон — це не є добре, але живий. Але живий. Я чекала його з полону. Чекала, чекала, чекала. І ось коли почалися обміни, почали виходити хлопці, я почала шукати його, задавати питання, чи хто де бачив, чув. Звісток не було. Ніхто не бачив, не чув. І в своїх пошуках я таки дійшла до того, що моя дитина таки потрапила на той гелікоптер в ту ніч, коли він мені написав, і, на жаль, той гелікоптер не долетів до Дніпра. І ось майже через півтора року після цих всіх подій я змогла знайти, де похована моя дитина. Я змогла домогтися від влади того, щоб тіло моєї дитини було повернено на підконтрольну територію України. Його повернули. ДНК підтвердило, що це дійсно моя дитина. Я змогла його забрати, і наразі зараз він похований тут, в місті Кривий Ріг. Сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять таких хлопців, як мій син, як чийсь чоловік, як чийсь тато, брат. На жаль, це, знаєте, це неможливо, цей стан неможливо описати словами. Це життя зупинилося, воно зупинилося разом з життям мого сина. Моїй дитині було 24 роки, в нього все було попереду, в нього була дівчина, в нього була дитинка навіть, яка народилася, і вони навіть не встигли згуляти весілля.